В українські суди часто густо стали ходити не лише для пошуку справедливості, а для того, аби збагатитися. Буває, що відсудити мільйони куди легше, ніж їх заробити. Як то кажуть, просити у суддів можна все, що завгодно. Історія про те, як підприємлива волинянка зажадала відсудити майже два з половиною мільйони гривень, потім передумала і попросила лише тисячу. Чому так різко урізався грошовий апетит, далі у сюжеті.
Ще у квітні волинянка Катерина Дмитрук вирішила відсудити майже два з половиною мільйони гривень. Стала позиватись до Ковельської оптово-торгової бази. Мовляв, була учасником цього товариства, а тепер хоче забрати свою частку. Але минуло півроку судової тяганини, і жінка враз передумала. Взялася відсуджувати вже не мільйонну суму, а лише одну тисячу гривень. Чому сталася така метаморфоза?
В подальшому, як виявилось, ціна позову була зменшена до однієї тисячі, що фактично ми можемо розцінити як відмову від позову, тому що заявляючи два з половиною мільйони і далі зменшуючи її до тисячі гривень, це, ну, це досить широка, так би мовити, межа для дії позивача при визначенні первинної ціни позову.
Усе стає зрозуміліше, якщо згадати, хто ж така Катерина Дмитрук. Жінка серед засновників багатьох споживчих товариств, які стали товариствами з обмеженою відповідальністю. Якщо вірити відкритим даним, вона у засновниках ТОВ «Володимир Волинський ринок», споживче товариство «Ковельський ринок», ТОВ «Кооп Луцьк». Нещодавно майже аналогічний позов і теж леді не на два з лишком мільйони до оптово-торгової бази подав ще один колишній учасник товариства Володимир Горгут. І так само раптово передумав відсуджувати мільйони. У чому причина, пояснив адвокат, представник Ковельської оптово-торгової бази Микола Сорокопуд. Мовляв, Горгут і компанія у дві тисячі вісімнадцятому вже виходили із товариства. Майно хитро розпродали, а гроші ще тоді поділили між собою.
Хоча вони продали все майно, розподілили між собою гроші. Хочуть ще отримати цих два з половиною мільйони за те, що вони продали і розподілили вже, виходить. Ці обставини ми подали до суду, і вони зрозуміли, що їхні справи кепські, і тому вирішили дати задню, написати заяву про залишення позовної заяви без розгляду. Вони усвідомлюють, що позов безпідставний, але ж бажання заробити два з половиною мільйона чи отримати незаконно, вони все таки є, тому вони подають ці позовні заяви до товариства.
Між тим, як розповів адвокат, після судових спорів деяке майно повернулось до товариства. Те, що наразі залишилось у Ковельської оптово-торгової бази, окрім складів, майже три з половиною гектари території у самому Ковелі. Шматок більш ніж ласий.
І там територія порядка в користуванні три і шість, по-моєму, чи три з половиною гектара.
Олена Лищук.